Мої вітання. Рівненщина не є кримінальним регіоном, але новини про жахливі вбивства з певною періодичністю заповнюють інформаційний простір. Хто вбиває, хто помирає та що передує трагічним випадкам? Відповіді на ці питання ми шукали в сьогоднішньому випуску програми «Група ризику».
Я вам зразу можу офіційно заявити, що вбивство практично всі сто відсотків в Рівненській області це на побутовому ґрунті. Це не так, як у східних регіонах або на Донбасі, в інших більш-менш промислових регіонах. Тільки на побутовому ґрунті. Або під час розпиття спиртних напоїв, або це стало причиною, або якісь неприязні відносини родичів, там, чоловік з дружиною, або співмешканець з співмешканкою.
У більшості випадків фігурує факт споживання алкоголю. Не стало винятком нещодавне вбивство й у Рівному. Тоді на мікрорайоні Північний серед білого дня ножем зарізали жінку. Все трапилося біля цього магазину на вулиці Коновальця. Двоє жительок села Крилів Дубенського району приїхали у Рівне до знайомих. Компанія якраз розпивала алкогольні напої на літньому майданчику поблизу одного з кафе, коли до них підійшов чоловік. Між ними виникла суперечка, яка згодом переросла у бійку, під час якої незнайомець дістав ніж та поранив тридцятивосьмирічну Оксану.
Я приїхав по справам, дивлюсь, робиться отакий кавардак. Питаю, що таке. Ну, тут один каже, що його дружина щось там, на неї хтось щось сказав, вона там йому сказала, той достає нож і їй в ногу штрихнув. Ну, але в ногу попав десь в артерію чи куди, я не знаю. І вона отам, ну, від втрати крові по дорозі говорять, що вона померла.
Очевидці стверджують, що доки потерпіла була живою, благала про допомогу. Однак із перехожих ніхто не відгукнувся. Жінка від ножових поранень померла у Рівненській міській лікарні.
Репутація у цього закладу сумнівна, відповідно й у його відвідувачів. Можливо, це й стало причиною, що на благання жінки ніхто не звернув уваги.
Постійно п'ють. Вибачте, тут немає нормальних людей. Одні алкаші ходять, одні бомжі ходять. Скільки просимо, щоб закрили, і якось не відгукувалися. Надію, що ну, шкода, що, можливо, такий вихід вийшов, але я думаю, що вже його нарешті закриють.
Після розпиття спиртних напоїв біля магазинчику так званого, який на сьогоднішній день закритий за нашою участю, тому що він, будемо перевіряти законність взагалі його там місцезнаходження біля будинків побудували, хто побудував, зараз розбираємось. Це причина, одна із причин того, що сталося. Теж раніше засуджений, теж, але це підозрюємо молодого віку до тридцяти років, так як і потерпілий. Вона потерпіла і її знайомий, якому теж, до речі, суд засудженому раніше нанесли тілесне ушкодження, ножові поранення.
Часто люди називають вбивць хворими людьми, самі себе й оточуючих переконують, що в них не все в порядку з психікою. Але це не так, левову частку вбивств чинять психічно здорові люди.
Зазвичай вони всі або пограничні якісь розлади можуть бути, або зазвичай всі вони психічно здорові. І тоді стає питання, чи взагалі злочин є, чи не є злочин ознакою, скажімо, психічної хвороби. Якщо ми зараз, якщо не говорити не про пограбування, а про вбивство, зґвалтування і таке інше. Тобто, чи може людина психічно здорова скоїти такі жахливі речі? Оці всі маніяки, серійні вбивці, зазвичай вони всі, максимум, що, що їм там виставляється, розлад особистості або, як раніше говорили, психопатія. Хоча речі, які вони роблять, вони не вкладаються на будь-які межі моралі. Чому скоюється злочин? Це дуже складне філософське, таке соціально-філософське, психологічне питання. Але я не думаю, що він скоюється саме, скажімо, людьми, які мають психічні розлади тільки, або людьми, які мають пограничні розлади. Часто злочини скоюються психічно здоровими людьми. Питання йде вже не в тому, не в психологічному навіть здоров'ї, а питання йде в, скажімо, більше моральний якийсь аспект.
Щодо моральних аспектів, то зі слів Василя Лазутка стало ясно – колишні засуджені – це свого роду група ризику.
В першу чергу це залежить від, в першу чергу, тих обставин або тих особ, людей, які приймають в цьому участь. Якщо він раніше засуджений, то можуть бути і наслідки, як в цьому випадку, трагічні.
Це підтвердило нещодавнє вбивство двох пенсіонерів на Березнівщині – шістдесятисемирічного та шістдесятирічного братів, які проживали разом. Вже мертвими знайшов співробітник, який перевіряв показники лічильника спожитої електроенергії. Причиною цього вбивства стали відразу дві складові – це пристрасть до спиртного та кримінальне минуле.
Після розпиття спиртних напоїв. Конкретно по останньому випадку в Березнівському районі, в селі Поляна, то він підозрюємий, раніше засуджений ще в радянські часи за вбивство. Теж не працював ніде, як і потерпіли, так і підозрюємо на сьогоднішній день. Жителі практично одного населеного пункту знали друг друга. Не один раз цей підозрюємий бував в будинку цих потерпілих. Це два брати, які мешкали разом, пенсіонери, сорок шостого року народження і п'ятдесятого року народження.
Рідше та все ж гинуть на Рівненщині через ревнощі та сімейні чвари.
На ґрунті ревнощі це в сімейному кругу скоюються ці злочини або кримінальні правопорушення. Інколи у нас і дружини проходять підозрюваними. Останній випадок у нас в Рівненському районі був, що чоловік пив, знущався, стояв на обліку у нас. Перед тим, як скоїв злочин його, вірніше, як скоїла злочин дружина, його доставляли до районного відділу за скаргою, ну, на сьогоднішній день вже підозрюваної дружини. Законодавство зараз нам не дозволяє, щоб ми затримували на добу, на три доби, на п'ятнадцять діб, як раніше. Зараз три години, три години складаємо протокол і відпускаємо додому. Тому що ми не можемо порушувати права навіть того затриманого. От після чергового затримання він прийшов знов, на таксі приїхав додому в Рівненський район. І під час сварки дружина вже не витерпіла і нанесла ножове поранення.
Фіксували на Рівненщині й неординарне вбивство, скоєне на релігійному ґрунті.
У нас це перший і останній злочин за два з половиною роки. Ми мало володіли інформацією по цій сім'ї, поки не сталася подія, і практично місяць не відкривалась квартира, потім запахи пішли, сусіди нам перезвонили, відкрили двері і побачили те, що ви знаєте. Тож на такому ґрунті у нас на релігійному не скоюється практично злочин. Це єдиний випадок в моїй практиці, працюючи в Рівненській області. А так по Україні є такі випадки.
У дві тисячі тринадцятому році правоохоронцями Рівненщини зафіксовано двадцять чотири вбивства, кожне з яких розкрите. Але цим робота міліції не обмежується, оскільки одна справа розслідувати злочин і шукати вбивцю, а зовсім інша попередити трагічний випадок.
Для нашої області це проблема. Ми за, за сприянням, за ініціативою глави обласної державної адміністрації проводимо щотижнево практично зустрічі з громадами в проблемних сільських радах, наприклад, в Поліських районах, де проблема бурштину у нас, в інших районах ми вибираємо сільські ради, де є питання до роботи міліції, оцінюємо спочатку роботу нашого дільничого, потім спілкуємося з громадянами, визначаємось, як далі працювати, як, щоб взаємодія була з місцевим органом влади, тому що від соціальних служб, від того ж голови сільської ради багато чого залежить, наприклад, щодо попередження побутових злочинів. Вони всю обстановку знають.
Кількадесят літ тому, коли ще долар мав свою первісну вартість, американський хімік оцінив вартість хімічних елементів у людині у дев'яносто вісім центів. Нині вчені з різних країн визначають ціну людського життя у значно більших сумах – від одного мільйона до ста тридцяти двох мільйонів доларів. Ми живемо у світі, в якому не все вимірюється грошима, ні втрата близьких, ні втрата свободи. В кожного з нас свій земний шлях, але в наших силах не потрапити передчасно туди, звідки назад вороття вже немає.